Добрий день, дев'ятикласники! Сьогодні у нас з вами лабораторна робота номер 1. Вивчення структурно-функціональної різноманітності клітин. Відкрийте, будь ласка, свої зошити для лабораторних та практичних робіт на сторінці 15. Знайдіть, будь ласка, дану роботу. Там, де дата, запишіть сьогоднішню дату нашого уроку. І так, лабораторна робота номер 1. Вивчення структурно-функціональної різноманітності клітин. Мета цієї роботи – поглиблювати знання про різноманітність будови і функцій клітин, формувати вміння, описувати клітини відповідно до особливостей їхньої будови та їхніх функцій, порівнювати клітини прокаріот та еукаріот на основі ознак будови, встановлювати ознаки подібності і відмінності різних царств. Обладнанням сьогоднішнього нашого уроку буде підручник і буде даний зошит. Хід роботи. Перше. Встановлення зв'язку між будовою і функціями клітин із занесенням результатів до порівняльної таблиці. Перегортаємо сторіночку, відкриваємо зошит, сторінка 16. І так, ми з вами на сторінці 16 бачимо різні клітини, які виконують відповідно різну функцію. На рисунку 2 ви можете побачити кореневі волоски рослин, рисунок 3 – судини рослин, рисунок 4 – корок на стеблах деревних рослин, рисунок 5 – це клітина нейрону, рисунок 6 – клітини м'язової тканини, рисунок 7 – сперматозоїд, рисунок 8 – лейкоцит і рисунок 9 – клітина організму інфузорії туфельки. І на сторінці 17 нам потрібно з вами заповнити таблицю за зразком. Перший стовпчик, дивіться, назви клітин, які зображені на сторінці 16. Другий – особливості будови даної клітини і функції, які виконує. У нас для зразку є приклад корок деревних рослин. Знайдемо його, це рисунок 4. Ось він у нас знаходиться. Які особливості будови даної клітини? Якщо ми подивимось уважно на будову клітин, ми можемо побачити, що є декілька шарів клітин. Ці шари клітин, зверніть, будь ласка, увагу, вони не містять ядра. Це говорить про те, що даний корок даного стебла деревних рослин є змертвілим. Тому там, де особливості будови, так і записуємо. Ну, в принципі, у вас тут уже записано для прикладу. Стебло деревної рослини зовні вкрите корком, який утворений численними мертвими клітинами. Ось дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 і так далі. Тобто кожен оцей такий квадратик неправильної форми, це є одна клітинка. І функції даного корку. Мертві клітини захищають рослину від надмірного випаровування води та механічних пошкоджень. Це як для прикладу. Що пишемо ми? Давайте почнемо із кореневих волосків. Рисунок 2, кореневі волоски рослин. Зверніть, будь ласка, увагу, що кореневі волоски мають один шар клітин. Ці клітинки мають, вірніше, тонкі стінки і є покривною тканиною. Тому так ми з вами і запишемо кореневі волоски, особливості будови. Так і пишемо один шар клітин з тоненькими стінками, з тоненькими стінками. Багато не треба писати, саме основне. І це є покривна тканина. Яку функцію виконують кореневі волоски рослини? А давайте згадаємо, яка буде взагалі функція кореня. Це поглинання води та поживних речовин із ґрунту. А тим паче кореневі волоски спеціально створені у рослин для того, щоб якомога більше поглинути тієї води, яка може міститися у ґрунті. Тому там, де функції, пишемо забезпечення поглинання води та поживних речовин. Якщо бути точним, мінеральних. Записали. І за таким самим принципом ви заповнюєте всю таблицю. Якщо говорити про судини рослин, ось малюночок, то вони утворені одним рядом клітин з крізними воротами та на поперечних стінках. Це також є мертві клітини. Яка функція забезпечення транспорту води і мінеральних речовин в низхідному або висхідному напрямку? Тобто від кореня до стебла листків бруньок і навпаки від листків до коренів. І також заповнюєте всю табличку, яка міститься на даній сторінці. Після цього перегортаємо сторіночку і знаходимо сторінку 18, де є завдання 2. Порівняння еукаріотичних, тобто тваринних, рослинних, і прокаріотичних, тобто бактеріальних клітин із занесенням результатів до порівняльної таблиці. І так, що нам потрібно зробити? Нам з вами потрібно, перечитувати не буду, коротенько. Нам з вами потрібно розглянути даний малюнок і позначити органели рослинної клітини відповідними цифрами. Якими саме цифрами? Під малюнком, під рисунком 10 у вас записані циферки, і кожна циферка має свою назву. Тобто під цифрою 1 є клітинна оболонка, під цифрою 2 плазматична мембрана, 3 цитоплазма, 4 ядро, 4,1 ядерце, 5 мітохондрія і так далі. Ваша задача знайти на малюнку дані органели і позначити відповідними цифрами. Ну, наприклад, цифра 1 клітинна оболонка. Ми проводимо лінію і ставимо цифру 1. Ось вона, клітинна оболонка. Цифра 2 плазматична мембрана. Ну, ось ця плазматична мембрана. Ми її так і позначимо. Циферка 2. І далі цитоплазма, ну, ядро 4, 4, 1 ядерце. Ну, давайте позначимо 4, 1 ядерце. І так далі. Ви проставляєте лише цифри, знаходячи назви на малюнку. Далі наступне завдання – це сторінка 19, завдання 3. За якими характерними ознаками можна впізнати на рисунку рослинну клітину? Тобто, що є характерним саме для рослини і міститься лише у рослинній клітині, що, глянувши на цю клітину, ми можемо впевнено і чітко сказати, що це є рослинна клітина. Рослинна клітина обов'язково має пластиди. Які пластиди? Це хлоропласти, хромопласти, лейкопласти. Крім того, вона має, ну, ось де в нас знаходяться хлоропласти. Крім того, рослинна клітина має добре розвинену або велику вакуолю, що накопичує клітинний сік. Ось ви це тут і прописуєте.
Далі, четверте завдання. До яких організмів за способом живлення належить рослина? Рослина належить до автотрофних. Поясніть свою відповідь. А дуже просто пояснити. Рослини для утворення органічних речовин, для забезпечення їх процесів життєдіяльності, вони використовують світло та неорганічні речовини, що свідчить про те, що ця клітинка є автотрофною, або організм є автотрофним. Далі, 19 сторінка, взаємозв'язок між будовою і функціями тваринної клітини. Що ми робимо? Перегортаємо цю сторіночку на сторінку 20 і коротенько, не будемо вчитуватись, що там написано, але що нам потрібно зробити? Нам потрібно розглянути малюнок, пригадати будову тваринної клітини. Кожна органела клітинки має свою цифру. Кожна органела має свою циферку. І під рисуночком у нас є характеристика. Давайте прочитаємо спершу. Ось. Основна органела клітини забезпечує зберігання і передачу спадкової інформації. Що ж це за органела? А це органела там, де зберігається спадкова інформація, є обов'язковою в кожної еукаріотичної клітини. Це наше з вами ядро. І ядро у нас помічено циферкою якою 9, правильно. Тому ми записуємо сюди 9. І, відповідно, всередині ядра ще є ядерце, яке також відіграє певну роль у передачі, зберіганні і передачі спадкової інформації. Тому ми записуємо 9,13. Читаємо наступне. Структура клітини, у якій розміщені всі її органели. Тобто це та частина клітини, в якій знаходяться всі органели. Якщо ми уважно подивимося на малюночок, то що ж це може бути таке, що знаходяться всі органелки? Тобто це те, що заповнює внутрішнє середовище клітини і в якій знаходяться органели. Це є цитоплазма. Давайте подивимось уважно, під якою циферкою може бути цитоплазма. Правильно, під циферкою 2. Ось вона помічена. Тому ми ставимо цифру 2. Для того, щоб заповнити правильно і дане завдання на сторінці 20, і завдання на сторінці 18 по будові рослинної клітини, у пригоді вам стане ваш підручник і сторінка 74, де ви можете знайти рисунок 13.2 будову тваринної та рослинної клітини.
Ідемо далі. Заповнюйте, значить, кожне визначення і підписуйте там, де є цифри. Зверніть, будь ласка, увагу, що на одне визначення, як в першому, може бути дві циферки, якщо вони відповідають даній характеристики. Ідемо далі, переходимо на сторіночку 21. Знаходимо третє завдання. Третє завдання написано, за якими характерними ознаками можна впізнати на рисунку тваринну клітину. Якщо говорити про тваринну клітину, то у тваринної клітини мало виражені або зовсім відсутні вакуолі. Багато мітохондрій – це ті органели, які накопичують енергію. Далі в тваринній клітині можуть міститися або містяться навіть лізосоми, що забезпечують внутрішньоклітинне травлення. Клітинна мембрана є глікокаліксом і має тонкий і еластичний шар, який складається із вуглеводів та білків, які забезпечують проходження органічних речовин через саму стінку клітини. Що стосується четвертого, до яких організмів за способом живлення належать тварини? І поясніть свою відповідь. Ну, ми дуже добре знаємо, що тваринна клітина, вона має гетеротрофний спосіб живлення. Тобто ми повинні тут записати належить до гетеротрофних організмів. Для своєї життєдіяльності вона використовує органічні речовини, які синтезовані іншими організмами, тобто автотрофами. Записали, перегортаємо сторіночку. І у нас з вами завдання взаємозв'язок між будовою і функціями бактеріальної клітини. Знову ж таки, наша задача заповнити те, що пропущене. Починаємо із завдання після 3 дужка. Дивіться, тут визначте особливості будови бактеріальної клітини, зокрема, її форму. Ну, бактерії можуть мати різну форму. Це може бути куляста, наприклад, коки, куляста. Може бути паличкоподібна, паличкоподібна форма. І може бути покручена, як спіралька. Давайте так і запишемо. Покручена. Так. Здатність до руху. Чи вміють бактерії рухатися? Звичайно, вміють. Тому ми так і записуємо. Рухаються. Можна записати навіть за допомогою чого? За допомогою джгутиків.
Далі. Наявність ядра. Згадайте, бактерії – це ті клітини, які не мають у своїй будові ядра. Тобто наявність ядра відсутнє, але вони все-таки мають спадкову інформацію, і вона зберігається в нуклеоїді. Можна так і записати. Нуклеоїд. Далі, наявність мембранних органел. Органел у бактерії також немає, тому пишемо відсутнє. Далі, циферка, друге завдання. Позначте на схемі складові бактеріальної клітини відповідними цифрами. Ось у нас є, знову ж таки, цифри, є до них підписи. Наша задача знайти на цій бактеріальній, на цьому малюночку, на цьому рисунку 12, що до чого належить. І так, клітинна оболонка, циферка 1. Давайте подивимося, де це може міститись клітинна оболонка. Уважно перевіряємо і бачимо, що клітинна оболонка, ось вона. Ставимо цифру 1. Далі дивіться, 2. Плазматична мембрана. Ну, ми знаємо, що плазматична мембрана завжди буде йти після клітинної оболонки. Тобто ось і поряд з нами плазматична, поряд цифри 1 плазматична мембрана. Далі дивіться, слизова капсула. Слизова капсула – це та капсула, яка забезпечує захист бактерій від несприятливих умов навколишнього середовища. Вона буде знаходитися на самому поверхні бактеріальної клітини і захищати її. Тобто ось ця вона знаходиться навколо клітинної оболонки плазматичної мембрани, і тому вона знаходиться сама крайня. Ось циферка 3. Ну, цитоплазму, нуклеоїд, рибосоми, джгутики, мезосоми, я думаю, ви справитесь самі, пригадавши будову бактеріальної клітини, і позначите. Переходимо далі до наступної сторінки. За якими характерними ознаками можна впізнати на рисунку бактеріальну клітину, або її ще називають прокаріотична. Прокаріотична – це та, яка ж не має ядра. Ну, в першу чергу, відсутнє ядро, або просто немає ядра. Молекула ДНК, тобто нуклеоїд, той, що ми з вами записали, містить, тобто ядра немає, але містить нуклеоїд або молекулу ДНК. Наявні джгутики, мезосоми, рибосоми, рибосоми є дуже дрібними, добре розвинена клітинні мембрани, тобто це ті три оболонки, які має бактерія для свого захисту. І переходимо до заповнення, зіставлення еукаріотичних і прокаріотичних клітин.
І так, спільне. Перелічіть органели наявні як в еукаріотичних, так і в прокаріотичних клітинах. Що ж у них спільного в цих двох клітинах? Ну, в першу чергу, що клітина прокаріотів, що еукаріотів, вони мають клітинну мембрану. Це обов'язково, яка відокремлює внутрішнє середовище клітини від зовнішнього. Тому ми записуємо клітинна мембрана. Далі. Що в них спільного? Як клітини еукаріотів, прокаріотів, тобто рослинна тваринна клітина та клітини бактерії, всередині ці клітини заповнені обов'язково цитоплазмою. Цитоплазмою. І що еукаріоти, що прокаріоти, вони мають обов'язково рибосоми. Рибосоми. Що є відмінного? Відмінного тут у нас дана табличка. Заповнювати дуже легко, дуже просто. Ми читаємо ознаку, наприклад, наявність ядра. Давайте з того, що все вже є. Ознака – мембранні органели. Клітини, дивіться, є прокаріоти, є еукаріоти. Якщо говоримо про мембранні органели, то прокаріоти відсутні, їхні функції виконують вирости клітинної мембрани. В еукаріотів мембранні органели вони є, і до них належить, наприклад, ендоплазматична сітка. Далі, комплекс, наприклад, Гольджі, комплекс Гольджі. Далі, лізосоми. Ще що може бути? Мітохондрії, правильно. Пластиди. Пластиди. Повернемося на першу ознаку – наявність ядра. Клітина прокаріотів ядра немає, тому ви ставите прочерк, еукаріоти ядро мають, ставимо плюс. Що стосується рибосом, ну, рибосом уже ж запишете самі, які рибосоми є у прокаріотів, чи вони взагалі є, і які є, чи є в еукаріотів, і які вони є. Заповнивши цю сторіночку, перегортаємо на наступну, і тут є ж продовження цієї самої таблички. Знову ж таки, читаємо мезосоми. Якщо вони у прокаріотів є, то ми ставимо, наприклад, плюс. Якщо в еукаріотів їх немає, ми ставимо мінус. Там, де потрібно написати словами, ми записуємо. Там, де можна поставити є наявність або відсутність наявність, просто ставимо плюс або мінус. Таким чином ми заповнюємо з вами до кінця дану таблицю.
І на сторінці 25 нам потрібно з вами зробити такий, як би мовити, невеликий висновок. Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що будова прокаріотичної клітини є набагато простішою, ніж еукаріотична. Прокаріоти не мають мембранних органел, ядра, наприклад, генетичного матеріалу, генетичний, вірніше, матеріал представлений спіральною ДНК, добре виражені клітинні структури мембран, тобто це слизова капсула, клітинна стінка, що дає змогу переживати несприятливі умови і високі і низькі температури. Тобто на даній сторінці 25 ми просто записуємо особливості будови саме прокаріотичної клітини. І на цьому наша лабораторна робота завершена.